Всім доброго раночку, смачного сніданочку. У мене сьогодні запис до лікаря. Їду до травматолога, зроблять рентген, а потім вже подивиться лікар. Всім гарного настрою. Вже вийшло сонечко, так тепло, <laughs> там, де воно є. А в інших місцях ще холодно. Треба чекати, поки прогріється повітря. Що я хотіла розповісти. Вчора були в Медіамаркті ввечері. Цей Медіамаркт, він мені взагалі не подобається. Коли iPhone купували, також була у нас там історія. Не хотіли нам продавати телефон. Вчора прийшли з подружкою, вона хоче купити дитині на день народження телефон. Дитина обрала вже. Залишилася одна тільки коробка. І на цій коробці є наліпка. На наліпці написано, що ти можеш захистити свій телефон всього-навсього за 19,99. Це вони будуть клеїти скло. Я кажу, нам не потрібно скло. Ну, продайте нам без скла. Так, це мені госпіталь, не знаю, куди краще піти. Кажу, краще без скла. А він каже, я не можу вам продати без скла, тому що тут ця наліпка. А іншої коробки без наліпки немає. Тобто стоять телефони з наліпкою і без. На одному написано, що ти можеш захистити свій телефон, а на іншій коробці немає, на інших. Ми колись купували телефон, і також була така історія. Взяли коробку, не звернули увагу, ну, якась наліпка висить та й висить. Там також було, що якщо ти хочеш встановити собі захист, то заплати 19,99. Коли ми підійшли на касу, вона нам сказала, що підіть візьміть скло, я вам його наклею. Я кажу, нам не треба це скло. А вона, я не можу вам продати. Ми покрутилися, пошукали коробку без наліпки, не знайшли. Повернулися на касу, але до іншого вже продавця. І вона нам продала. Блін, кажу, так якщо людина не хоче, що це за принуждення ставити скло, навіть якщо там та наліпка висить. Коротше, мене взагалі здивувала ця система з приводу вчорашньої історії з іспанцем і колонкою газовою. Як висновок, прийшов іспанець і поставив нам нову колонку. Колонка наче нормальна. Навіть є градуси, висвічуються, коли ти вмикаєш воду, вона нагрівається і показує, скільки градусів, наскільки нагрілася. І коли він вчора вмикав, було 50, наче чи 4, чи щось таке. Потім він пішов і ввечері в нас знову не було гарячої води, показувала там чи 17, чи що. Сьогодні знову він прийде і знову буде щось там робити. Блін, ця історія з тими іспанцями, з тими колонками, це просто жах. До цього в нас питали, чи хочемо ми, можливо, електричний бойлер, але тоді треба купити більше, на 100 літрів десь, бо той маленький нам не підходить, багато людей живуть. Ми сказали всі, що хочемо електричний, але Все ж таки встановлюють газову колонку. Будемо зараз з нею боротися. Це вже біля госпіталя. Побажайте мені удачі. Я хочу, щоб вони мені призначили, можливо, мазати цю ногу чимось, тому що я ж не можу сидіти на пігулках. Нога болить час від часу. Сьогодні не болить. Вчора ввечері наче було нічого. Це зранку боліла, а ввечері нормально. Ну, але ж треба щось робити, чимось мазати, напевно. Що ж ці пігулки, вони пагубно впливають на моє здоров'я. Отак. Сьогодні мені пощастило. У мене сіта на 9:21, а я тільки прийшла, напевно, в 9:07 віддала свою тархету СІП. І він одразу мене покликав. Зробили вже рентген, а в мене в 10:10 тепер буде прийом у лікаря. Ну, треба раніше заходити, тому що довго чекати. Пощастило, я сподіваюся, що і далі так все піде, піде і буде нормально. Сьогодні, до речі, не дуже багато людей, як минулого разу було купа, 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 купа. Може, там вони всі зараз. Сказати, що я охрініла, вибачте за мою гарну українську мову, це нічого не сказати. Зайшла я на прийом до травматолога. А він мені щось каже, я зрозуміти не можу. Кажу, давайте краще я ввімкну перекладач. Ну, не всі слова я розумію. Іноді я вмикаю, коли зовсім не зрозуміло. А він мені каже, українську мову розумієш? Я така, стоп, кажу, зачекайте, я не вірю просто, <laughs> що я це чую. Реально, українською мовою заговорив. Я кажу, як так сталося? Ну, ви давно тут? Він каже, працюю тут 3 роки, але в Іспанії все життя. Ой, просто не день, а казка. <laughs> Тож було набагато легше. Він мені розповів, показав, що кісточка, ну, ця, яка на стопі, нам видно її, там відламалась така дуже маленька частина. Він мені повернув екран і прям показав, тому що зазвичай же ж тут не показують рентген, а він мені показав, що відломилась така маленька частинка, і зараз вже все зрослося. Він каже, все добре, бачиш, просто так як там сухожилія всі, тому ну, чому фіксували, бо це небезпечно, що там ті сухожилія. А зараз все, каже, нормально, можна ходити, приходити більше до них не треба, можна ходити, єдине, каже, що не стрибай, прям так не бігай, але, в принципі, вже все нормально і можна нормально передвигатися. Боже, я така щаслива, що почула, я не вірила. Не вірила просто, що я чую рідну українську мову в лікарні. І мені дуже хотілося До цього я думала, що мені б дуже хотілося, це, напевно, так працюють думки, щоб була людина, яка нормально змогла розповісти, що взагалі сталося і чому, ну не чому це все з ногою, а нормально мені розповіла, яка проблема і чи все зараз добре, як виглядає та кістка. І тут така ситуація. Просто щасливе відео, щасливий день. І я щаслива. Вирішила в кімнаті трішки прибрати. Ну, ще все в процесі. Дивіться, як гарно зробила <laughs> дзеркало. Тут картина, два прапори, наші фотографії. Ну, тут, в принципі, немає що поставити. Я прибрала квіточку ось туди на полочку. Не хочу, щоб вона тут стояла, заважає. А, як гарно! І я у футболці Металіка. <laughs> Все намагаюся зрозуміти, коли зазвичай ви дивитесь мої відео, коли краще додавати. Я сьогодні зранку додала десь об 11 і <laughs> зараз там дуже мало переглядів. Ну і тим паче там не було такої теми, як я люблю. Не було такої назви, там була просто прогулянка по магазину MediaMarkt. Ми дивилися PlayStation, скільки коштує телевізори. Це для тих, хто не бачив, а не бачили дуже багато людей. І написано, що менше постійних глядачів обирають це відео. Ну, тому що тема не цікава. Все ж таки моїм глядачам цікаво щось таке трешове подивитися. І я зробила висновок, що треба продовжувати створювати такі відео, тому що ми будемо топтатися на місці. І так я не назбираю ту 7 тисяч підписників, хоча я вже, знаєте, думаю, нащо мені ті 7 тисяч підписників? Головне, щоб були перегляди, а люди, якщо будуть перегляди, в принципі, будуть <laughs> підписуватися. Тому треба створювати, як і раніше, відео, називати так, як я називала. Хочу притримуватись все ж таки цієї політики і цієї позиції. Хто б там що не казав, але це дієвий спосіб набирати кількість переглядів і набирати підписників. Напишіть, будь ласка, коли саме вам зручно, коли ви дивитесь. Я знаю, що багато людей дивляться саме ввечері, коли приходять додому і вмикають відео. Зранку ніхто не дивиться. І тому ввечері, коли я відео додаю, вони, ну, набирають перегляди скоріше і швидше, і я бачу віддачу.
А те, що я зранку додала, взагалі нікому не цікаво. Просто прогулянка, просто якісь там ціни, магазини нікому не цікаві. Цікаві історії життєві, цікавий треш і таке інше. До речі, там дівчина колись писала. Мені коментар написали, що я такі теми вигадую або такі назви пишу, що як клікбейт, як воно називається правильно, не знаю, але то правда. А вона каже, я не пишу таких назв і переглядів немає. Ну от, робіть висновки. <laughs> Зараз я чекаю, прийде господарка, треба заплатити за кімнату. В цьому місяці вийде в нас багато. Просто скажу, що багато, <laughs> тому що нам ще треба до фіанси докласти гроші. І за саму кімнату 419 наче євро. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.